Ми вимагаємо позачергового засідання Верховної Ради для того, щоб вирішити питання радикального зниження вартості житлово-комунальних послуг, щоб прийняти закон і щоб на потреби житлово-комунального господарства йшов газ лише українського видобутку. Бо сьогодні імпортний газ коштує середня ціна $300 за тисячу кубів, а собівартість видобутку українського газу 1200 гривень за тисячу кубів. Імпортний газ тільки на потреби промисловості, на потреби народного господарства, а в житлово-комунальне господарство тільки український газ. І це дасть можливість одразу мінімум утричі знизити вартість житлово-комунальних послуг. Що це за тарифи? Яка людина має можливість їх платити, коли переважна більшість пенсіонерів отримують пенсію 1300 гривень? Сьогодні дали 200 кубів пільгова ціна газу, максимум 200 кубів. Собачу будку за 200 кубів газу не обігрієш. Тому ми наполягаємо на тому, щоб обсяг газу по пільговій ціні був мінімум 400 кубів. І тоді більшість може укластися в цю норму. Ну а, звісно, ті, хто має хороми тисячі квадратних метрів, то нехай і по ринкових цінах опалюють вартість свого житла. А коли в більшості людей квартири середня площа 40, 50, 60 квадратних метрів, коли вони ці квартири отримали ще при радянській владі, куди пенсіонерам діватися? Перекрити опалення і замерзнути зимою? Чи квартиру віддати за 3 копійки, а самим виїхати в собачу будку чи на вулиці жити? От до чого доводив уряд сьогодні переважну більшість українців.